Попри відсутність іноземних учасників цьогорічному кубку міського голови із плавання без конкуренції у боротьбі за нагороди не обійшлося. Загалом у змаганнях взяло участь близько ста шістдесяти плавців, здебільшого вихованців місцевих та із Західної України, які у різних стилях і вікових групах позмагалися за сто сорок чотири медалі різного гатунку.
Досить сильні спортсмени приїхали з Луцької дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву. От у них школа, і Хмельницька досить е- сильних спортсменів привезла, але справа в тому, що ми виставили дуже багато.
Втім, не лише кількістю, а й якістю. Абсолютно кращий результат як у хлопців, так і у дівчат продемонстрували саме тернопільські вихованці. Їм і дісталися головні нагороди – кубки міського голови.
Якщо чесно, я не очікувала, що я можу ну, настільки показати такий високий результат, але для мене це досягнення, я вважаю. І я дуже задоволена цими змаганнями, задоволена перемогою, звичайно, тому що бути кращою з кращих – це, це дійсно це велике враження і емоції.
Досить довго готувався, і конкуренція була, ну, відносно велика. Задоволений перемогою. Проплив майже по ліпших результатах. Досить непогані змагання. Готуюся в липні чемпіонат України в Львові, буду готуватися до нього. Хочу виконати майстра спорту там.
Приємно, що, незважаючи на не зовсім спокійні події, які є в Україні, все ж таки молодь займається спортом, до нас продовжують приїжджати гості з інших міст. Цього року в змаганнях взяли участь сто шістдесят учасників. Особливо приємно, що Кубок міського голови знову ж таки залишається в Тернополі, що наші тернопільські плавці є найкращими. Ще ми їх вітаємо і велике побажання їм всім, щоб ці тернопільські перемоги були лише початком їхніх справжніх спортивних здобутків.
Окрім винагород, змагання з плавання «Кубок міського голови» у Тернополі, залежно від результату, дозволяють офіційно отримати черговий спортивний розряд. Тож у підсумку в Україні додалося кандидатів у майстри спорту.